Грипу поки що немає, заспокоюють лікарі, але закликають готуватися. Цієї зими курсуватиме одразу три штами вірусів. Уже знайомі українцям Каліфорнія і Брізбен, а разом з ними новий – Гонконг. Яким він буде, медики поки лише гадають, але переконують, надто хвилюватися не варто.
Кожного року у нас все одно приходить якийсь новий штам. Минулого року це був Фукет, цього року це є гонконгський, наступного року також може бути якийсь грип. Єдине, що симптоми грипу залишаються в принципі практично однаковими. Завжди наше захворювання на грип починається в людини, воно починається з підвищення температури. Причому це підвищення температури воно може бути спочатку на незначних цифрах, а потім давати таку значну гарячку тридцять вісім тридцять дев'ять градусів.
Сильний головний біль та кашель – це ще два обов'язкові супутники вірусу, ефективну боротьбу із яким сьогодні активно обіцяють із реклами низки препаратів. Утім, займатися самолікуванням фахівці категорично не рекомендують. Мовляв, ці ліки знімають лише окремі симптоми, тоді як хвороба залишається і прогресує. Ретельно мити руки, у період епідемії уникати великого скупчення людей. Ці прості правила зменшують ризик захворіти на грип. Проте найефективніший захист сьогодні – це все ж таки щеплення. Наприкінці жовтня до України завезуть сто п'ятдесят тисяч доз вакцини. На всіх не вистачить, прогнозують медики, тож радять потурбуватися про свій імунітет заздалегідь.
Це не є вакцини, які закуплені за державний кошт, тобто вони будуть надходити у приватну аптечну мережу. І аптеки бояться купувати велику кількість, замовляти велику кількість вакцини для того, щоб вони не знають, чи вони зможуть її реалізувати. Тому той, хто щепиться кожного року, ну бажано прийти в аптеку, скажімо так, замовити певну кількість вакцини для себе, можливо, для своїх рідних, для того, щоб чітко знати про те, що я прийду через два тижні, я отримаю свою дозу вакцини. Та вакцина, яка заходить в Україну, вона є європейського якості, європейського стандарту, і вона пройшла всі ті категорії захисту, які повинна проходити вакцина, взагалі, яка йде до споживача.
Якщо ж підозрюєте, що грип таки підкосив здоров'я, бігти до поліклініки епідеміологи не рекомендують, особливо дітям. Навпаки, радять лягти у ліжко і викликати медиків додому. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.